Добрий день. Мене звати Товстолит Валерій Павлович, лікар-отоларинголог, більше двадцяти років стажу, за фахом отоларингологія, дитяча отоларингологія та онкоотоларингологія. Працюю в клініці MEDIKOM.
Чому ви обрали професію лікаря?
Мені подобалася хірургія, отоларингологія – це теж хірургічна спеціальність. Я дуже люблю свою спеціальність, отоларингологію, особливо хірургічні аспекти. Тому так.
Що для вас означає бути лікарем?
Бути лікарем означає завжди наполегливо і деколи тяжко працювати в контакті з нашими пацієнтами, з їхніми родичами, і складні, і прості випадки, але завжди потрібно намагатися допомогти людині за своїм фахом і не тільки, використовувати всі свої знання, весь арсенал свого досвіду, щоб пацієнт був здоровий.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Для мене є викликом складні випадки, чи то було важко, чи не важко, але якщо ти отримаєш результат, якщо ти бачиш, що ти виконав все якісно, класно, і пацієнт задоволений, і ти задоволений, це приносить тобі комфорт, приносить відчуття виконаного обов'язку і дає стимул працювати далі.